Вибір автомобілів на Луцькому авторинку, як завжди, величезний, на різний смак та бюджет, але сьогодні хочу вам показати, що тут є по кросоверах, які ціни, які пробіг. Зараз зробимо огляд, з вас лайк та підписка. Сідаємо зручно і дивимося, що є на авторинку по кросоверах. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий Renault Koleos, показую вам його детальніше. Лінзована фара, туманка, гарний сірий легкосплавний диск, все сезонна у нас гума, Bose, безключовий по всіх дверях, по характеристиках. Це 12 рік, 200 тисяч заявляють пробігу, 12 200 вартує, він у нас на повному приводі. Виглядає він у нас непогано, трішки підтонований, без панорами. Відразу показую по салону. На комбінованому салоні, шкіряне кермо, автоматична коробка передач у нас, навігація, повний склопакет, такий цікавий електростоянковий. Відразу задній ряд сидінь, шторка позаду є, парктроник позаду також у нас присутній. Ось такий перший екземпляр зустріли, 12200, 2-літровий, 12 рік, 200 заявляють пробіг. І нагадую, якщо вас цікавить пошук, перевірка автомобіля, доставка, займаємося автопідбором. Якщо вам потрібно знайти, перевірити, за потреби доставити, контакти, як завжди, наші знизу. Телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо хороше авто. Зараз ідемо дивитися, що є ще. Зустрічаємо ось таких два в ряд Kia Sportage. Пішли, буду показувати вам їх детальніше. Починаємо з чорного. Лінзована оптика, туманки в нас немає. Є легкосплавний диск та всесезонна гума. Без панорами, немає в нас безключового. По характеристиках 220 пробігу, 1,7 дизель, 11 рік, 12 299 він у нас вартує. Відразу показую по салону. Комбінована тканина, механіка шестиступка, мультикермо, підігріви сидінь, повний склопакет в нас присутній. Автохолд трішки підтонований позаду. Ось такий екземпляр, форкоп зад у нас присутній. 12 299, 220 пробігу, 1,7 дизель, механіка. Відразу не виключаємося, йдемо по білому. Показую, цей вже у нас на кращій комплектації. У нас лінза, омивач фар, туманка, легкосплавний диск, також у нас всесезонна гума. Тут у нас присутня панорама, тут у нас присутній безключовий доступ. По характеристиках 12499, 1,7 дизель, також у нас 11 рік, 190 заявляють в ньому пробігу. Комбінована тканина, шкіряне кермо, шестиступка, підігріви, повний склопакет у нас присутній. Також він тонований у нас позаду. Парктроник зад, форкоп зад у нас присутній. Ось таких два екземпляри зустріли. 12 500, 1,7 дизель. Обидва вони у нас на механіці і йдемо шукати наступні. Зустрічаємо ось такий біленький Renault Kadjar, показую також вам його детальніше. На жирній комплектації показую туманка, парктроник, омивач, LED Provision у нас оптика, легкосплавний диск, зимова гума. Він у нас в Bose, безключовий складання, панорами в нас нема. По характеристиках це 19 рік, 1,5 Дизель, 175 заявляють пробігу, 19 500 вартує він у нас на старті. По салону. Комбінований салон, підтримка ніг, він у нас в автоматі, максимальна мультимедія, повний склопакет електростоянковий, підігріви сидінь, присутнє в нас все. Підтонований позаду, ось так він виглядає. Сітка зад у нас присутня. Форкоп, парктроник зад, камера заднього вигляду також у нас є. Такий екземпляр зустріли на гарній комплектації, максимально свіженький, 170 пробігу за вартістю 19 500. І йдемо шукати наступний. Зустрічаємо такий Hyundai Santa Fe, просто погляньте на його відтінок. Зелений колір у нас такий темно, лінза, омивач, туманка, легкосплавний диск. Бачимо, майже нова літня гума в нас. По характеристиках 12 рік, в автоматі 207 заявляють пробігу, 15 300 без підкрасів заявляє власник. Безключовий доступ, дивіться, як гарно переливається колір. Шкіра в нас, автомат, мультикермо, все в нас по стандарту, як в Santa Fe, непогано виглядає. Да, але є вартує. Але для такого пробігу це адекватна ціна. Парктроник зад у нас присутній. Ось такий цікавий екземпляр зустріли. 15 300, 207 пробігу, 2,2 дизель. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось таку чорну Volvo XC60, також показую лінза, туманка, омивач, легкосплавний диск у нас, літня гума. По характеристиках це в нас 16 рік, 2-літровий дизель, 255 заявляють пробігу, 23 850 вона в нас вартує. Складання, безключовий доступ бачимо по всіх дверях. Одразу показую салон, автоматична шкіра пам'яті, повний склопакет круїз, мультикермо присутнє так само у нас повністю все. Ззаду бачимо якісь речі. Парктроник зад присутній. Ось такий екземпляр зустріли, доволі непоганий. Бачимо, є така класна штучка в нас. Ось такий екземпляр зустріли і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось такий чорний Kia Sorento, показую. Туманка, омивач, лінза у нас присутня, зимова гума, легкосплавний диск. Він у нас в повному приводі, складання безключовий, панорама. І це в нас 12 рік, 2,2, 209 заявляють пробігу. Він у нас в автоматі. 15 450 вартує. Безключовий бачимо відразу по салону. Вау, гарна перефарована рижа шкіра, у нас автомат, підігріви, навігація, автохолд, повний склопакет, все у нас присутнє. Гляньте, як виглядає гарно ззаду. Парктроник зад у нас присутній, нема форкопа, камера заднього вигляду також у нас є. Ось такий цікавий екземпляр зустріли на гарному салоні, 209 пробігу, 2,2, 15 450 вартує на старті. Зустрічаємо ось такий чорний Nissan Qashqai, показую, лінза туманка у нас присутня. Гарний легкосплавний диск, літня гума.
Камери бачимо на ньому 360, туманочка, все є. По характеристиках 13 рік, 11 900 вартує, 1,6 дизель, 207 заявляють пробігу. Чорні релінги, безключового у нас нема. Комбінований салон, повний склопакет, навігація шестиступка, шкіряне кермо, мультикермо, все у нас по стандарту, як в Кашкаї. Ось такий екземпляр. Камера заднього вигляду у нас присутня. Ось такий екземпляр зустріли. 11 900, 207 пробігу, 13 рік, 1,6 дизель. Йдемо шукати наступний. Не зміг пройти мимо повз двох цих красенів, покажу вам їх детальніше. Це у нас максимально свіженькі роки, 20-й, 18-й, показую детальніше просто. Лінза, омивач, парктроник 360, туманка, легкосплавний диль, Мішелін, літня гума, складання, безключовий, все в нас присутнє. Даний екземпляр у нас без панорами, 20 рік, 1,5 дизель, 170 пробігу, 21 900 він у нас вартує. Відразу показую комбінований салон, автоматична коробка, підігріви, навігація, мультикермо, дистронік, все в нас присутнє. Трішки підтонований позаду. Парктроник зад, камера заднього вигляду, все в нас присутнє. Ось такий екземпляр за вартістю 21 900. І відразу не виключаємося, показую вам наступний, також він яркий, просто погляньте на його колір. Виглядає прям гарно, легкосплавний диск. Гарно виглядає, літня гума, лінза, парктроник 360, туманочка, умивач, все присутнє по характеристиках. Камери бачу, тут у нас 360, 19 рік, 1,7 дизель, 192 пробігу, повний привід, 22 900. Панорама, комплектація у нас максимальна, без ключ. Погляньте на цей салон. Автоматично підігріви, дистроніки, все в нас присутнє також. Задній ряд сидінь, парктроник, камера, все також у нас є. Ось такі два красення зустріли, 22 919 рік, 192 пробіги, і йдемо шукати наступні. Зустрічаємо ще два екземпляри в ряд, Hyundai iX35 і Kia Sportage. Показую. Лінзована оптика, LED-стрічечка, омивач, туманка, парктроник, легкосплавний диск, літня гума, чорний колір, люк, панорама у нас присутні. По характеристиках 2-літровий дизель, 172 заявляють пробігу, в автоматі 15 700 вартує, повний привід, безключовий бачимо є, шкіряний перфорований салон, підігріви, мультикермо, повний склопакет, все в нас присутнє, навігація, підігрів керма в нас тут також є, такий цікавий задній ряд сидінь.
Форкоп, парктроник зад, камера заднього вигляду у нас також присутня. Ось такий Hyundai X35 за вартістю 15 700, 172 заявляють пробіг. І відразу по Kia Sportage також йдемо. Також ми бачимо на повному приводі. Легкосплавний диск тут на зимова гума. Лінза, омивач, туманка, все також у нас присутнє. Без панорами, 14 700, 200 заявляють пробігу, 11 рік, 2-літровий дизель. Без ключ також є. Шкіряний салон, автомат, навігація, мультикермо, повний склопакет у нас присутній. Задній ряд сидінь. Форкоп, парктроник зад, камера у нас присутня. Ось такий екземпляр, 14 700, 200 тисяч заявляють пробігу, 2-літровий дизель. Ось таких трішки кросоверів з авторинку вам показав. Ринок великий, автомобілів на різний смак, на різний бюджет. Не лише кросоверів, просто погляньте на цей масштаб. Різних автомобілів є. Якщо ви в пошуку автомобіля, так як і казав, займаємося автопідбором. Контакти наші знизу, цікавить пошук та перевірка автомобіля, звертайтеся, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто. Не забувайте за лайки, підписку. Кожного дня ми тут робимо огляди, показуємо вам ціни на різні автомобілі.